Ой, заходжу в двір і вспомнила, вже і рози цвітають, а мені не було коли і познімати все в снігу від роз. Ну, є такі, що ще тільки зацвітають. Red Intuition зацвітає. А ця плетиста сиділа, не цвіла. А це, пожалуйста, така красавиця аж на четвертий рік. Керіо. Так, це на арки. Арлекін отцвітає вже арлекін. Шневальцер уже цвіло. Так. І це друга арка. Ой, красива. Роза ця вже цвітає. Нема вже. Вже последні квіточки. Так. Рожевий лід пересадила. Не ожидала, що воно так красиво зацвіте у мене. Іскажається цвіт. А це фоментанц. Красавица. Однократка. Так. Лимон помпон. Лимон помпон. Сначала красивый лимон, а потом белый. А потом белый. Симпати на арке в полном цвету.
А ось кала. Перша розцвіла, жовта пізніше. А це бордова, ну, не виходить бордо. О, трошки схватила цвіт. Бордовий такий. Так. Жовті кали тільки-тільки починають. Тільки-тільки починають жовті кали. Це біленька. В горшочку дарили, а вона така гарна, посадила. На день народження дарили. Чи на 8 березня, не пам'ятаю вже. Ну, гарна. Це також Red Intuition. Ну, не показує цвіток. Не знаю. Так. Цей цвіт вже поцвіталися нескільки. Парад, роза парад відцвітає. Це ще одна кала. Сніг із роз. О, шневальцер теж закінчує цвітіння. А це безім'яшка. Не знаю, висока така, красива. Ну, не знаю як. Ну, от, це ті, що в дворі рози. Так, зараз за двір піду. Ага, ось ще тут П'єр де Ронсар або Еден Роуз. Такі гарні. Вже теж закінчують своє цвітіння. Ну, вообще роза невест. Гарна, гарна роза. І довго цвіте.
Ой, а це вже відцвітає. Лагуна відцвітає. Так, що тут іще? Тут не туди зайшла, ну нічого. Це теж П'єр де Ронсар, друга роза. Угу. Так. А це ось. Ой, красавица. Бархатна. Бархатиста роза вже темніє. О. Ой, тут хочу заходити після доща, а там іще. Вже скоро гортензії зацвітуть. От-от буде цвіт на гортензіях.